І так, у нас сьогодні в гостях Влада, Влада Джуган. Скажи мені, будь ласка, Владочка, ти приїхала до нас з, з Донецька.
Донецка.
Відучилася в школі краси SlavaStudio. Розкажи, будь ласка, про навчання своє.
Шесть месяцев. М, Обучение очень хорошее, учат всему и подробно. И хорошо, что есть э, самая главная практика. Практика, без практики здесь никак не обойтись.
За час навчання, як ти думаєш, приблизно, скільки ти клієнтів обслужила, зробила? Ну так хоча б плюс-мінус.
За обучение.
десять, п'ятдесят, вісімдесят, сто.
Ну, пятьдесят восемьдесят, я думаю, было.
Я теж думаю, що десь в районі вісімдесят. Це враховуючи те, що Влада у нас, ще раз наголошую, не місцева. От, і все одно клієнти сідали в твоє кріслечко, так, Владушка? Угу. Скажи, будь ласка, який вид роботи найбільше тобі імпонує після навчання? Що тобі більше подобається?
Прически. Я всегда, я с детства мечтала быть парикмахером именно из-за причесок.
Тобі нравятся прически, да?
Да, но и в основном все мне нравится, что и стрижки, и укладки, все здесь хорошо, но прически, они мне по душе еще с детства.
А тепер ще такого роду питання. Скажи, будь ласка, а що сталося з тобою після навчання? Де ти зараз?
Я работаю в салоне «Экспресс-студия». Э, Отправили вы меня туда по рекомендациям.
Чи ти отримала навіть місце роботи після навчання, так?
Да.
Угу. І скажи, будь ласка, як до тебе поставився директор? Все ж таки, ти тільки з навчання прийшла? В тебе ще немає великого досвіду в роботі?
Ну, директор очень хорошо отнесся и ко мне, и к Диме, к- который со мной туда пошел.
Угу.
И все делается для нас. Э, Мастер-классы у нас есть. э, м, Мы повышаем свои возможности, свою работу, подучиваемся немного у мастеров. И все хорошо, <laughs> слава богу.
Влада, значить, це реально, що можна зразу після навчання отримати місце в салоні краси після навчання в школі краси Слава Студіо?
Да, да, но нужно стремиться к этому. Э, на работу могут принять, а удержаться тоже там нужно. Нужно работать, отдавать всего себя работе.
Ну, я хочу сказати, що наша Влада, е, звичайно, одна з кращих учениць. Мені було дуже приємно з тобою, Владушка, працювати. І якщо ми говоримо про, е, про Владу, то вона не тільки е, виконувала навчальну програму, а вона кожен раз старалася допомогти в якихось заходах, які організовує постійно наша школа, в показах. Кожного разу вона була ініціативна. Дуже часто була взагалі в ролі модельки Влада, да? Я теж хочу це відмітити. І Екзаменаційна робота нашої учениці опублікована в професійному журналі «Зеркало моди», де публікуються роботи видатних перукарів всієї України. Я хочу, Влада, тебе з цим привітати. Для нас це дуже велика честь, що роботи наших учнів публікуються в такому гарному виданні. А тобі я хочу побажати, Влада, всього найкращого. Ми говорили з тобою, це перша сходинка на твоєму ем, професійному рівні. Я би хотіла бачити тебе через п'ять років, через десять років провідним майстром у нашому чудовому місті. Е, ще би хотіла бачити тебе, може, навіть і директором салону. Ви зупиняєтеся повністю в Чернівцях?
Да.
Ви вибираєте для проживання таке місто, да?
Да.
Ну, тоді тобі всього найкращого.
Спасибо, и вам того же.